Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Мій шлях в MLM бізнесі. Компанія MLM, компанія, в яку я попала, я в ній будувала свій бізнес і зараз розповім, як я взагалі попала туди, да, і що 7 років, за 7 років спілкування і співпраці з компанією, як змінилась я. <clears throat> 37 років. У мене відбувся такий процес, коли ти розумієш, ставиш собі вже, аналізуєш, верніше, вже своє життя і ставиш до себе питання, а чого ти досягнув, що в тебе вже є, які професійні моменти, таке інше. Плюс до цього в мене на роботі, мене поставили керівником відділу, і працівники, які зі мною працювали, вони теж хотіли, безумовно, теж хотіли бути на цій посаді, тому з комунікаціями в нас були деякі проблеми. Вони були такі, знаєте, підводними. Коли ти їх не бачиш, ми співпрацюємо, але через деякий час мій керівник казав, що не дуже комфортно зі мною працювати. І я ж людина така відповідальна, я почала з цього приводу дуже перейматися і думати, що мені робити. На той шлях я вже викладала, була бізнес-тренером, але був один момент, я не могла читати тренінги, різноманітні консультації з продажів, тому що я не продажник. І як я можу щось розповідати про етапи продаж, да, або як продавати, якщо я це не вмію робити. Це був момент. <clears throat> І ще був один момент, я вирішила сходити, верніше, я шукала, да, хто б мені поміг би з рекомендаціями, окрім моєї сім'ї. І одна моя знайома порадила астролога. Я їй позвонила і попросила зробити мені, я хотіла собі зробити такий гороскоп, зрозуміти, хто я, да? Хто я як людина, або які професійні в собі в мене є навики, да? І що мені потрібно, бо я знаю, що в любій, ну і в астрології в тому числі, астрологія ж це наука, да? Є те, що в тебе класне, і те, що потрібно розвивати. От мене турбувало таке питання, і я подзвонила цій жінці, але вона каже, для того, щоб зробити натальну карту, мені потрібен час, я вас запрошую, можете прийти, ми з вами поспілкуємося, і я на таро-картах подивлюсь. Тобто це тоді для мене взагалі не знала, що таке таро, да? І я подивлюся, зможу вам допомогти. І я пішла до цієї жінки, Провела я в неї чи 4, чи 5 годин, тобто це було таке спілкування, я вам скажу, при якому вона мене як людину просто, ну, знищила. Тобто Аріна Арієць, все, що я людей не люблю, що моя дитина, в неї взагалі такі перспективи. Тобто якась там карта пуста, в тебе життя пусте, ну і таке інше. Тобто, ну, що я людина, яка просто в цьому світі, ну, от вийшовши з неї, да, я так собі зрозуміла, що я просто та людина, яка кому, ну, просто от як роблю шкоду. Отак от мене тоді був. І це мене дуже бентежило, я не спала ночами, переживала. І я прийняла рішення для того, щоб вирішити питання, перше, комунікації, друге, питання з тим, щоб стати класним продажником, не втрачаючи ту роботу, яка в мене є, і третє, стати гарною мамою і взагалі змінити себе. Для цього я до моєї сусідки, яка мені носила каталог з продукції компанії, прийшла і сказала: Іра, я знаю, що в MLM компанії є навчання, конференції різноманітні, що потрібно розносити каталоги, продавати, і мені потрібно змінитися, і я готова для цього, ну, прийти сюди і цим займатися. Також я про це повідомила свого керівника, і вона знала про те, для чого я прийшла в MLM-компанію. Да? Тобто я не прийшла для того, щоб собі підзаробити, я прийшла для того, щоб себе змінити. Дуже багато конференцій, презентацій, різних моментів. І хочу сказати, що для мене такі, знаєте, були моменти, коли дуже багато нових людей. Це класний момент, коли ти пересилюєш себе, перше, пересилюєш себе щось зробити, то від собі, от я людина, просто я про себе, яка заробляє, яка вже керівник відділу, людина, яка повинна написати список своїх знайомих і принести каталог і запропонувати продукцію, да, розповісти про неї або запросити до бізнесу. Тобто такі моменти, які тебе просто, ну, як вам сказати, для мене я не продажна, ну, знаєте, я з покоління людей, які кажуть, в яких є оця матриця установка, що продажа – це погано. На сьогодні я дуже класно продаю. І завдяки цьому бізнесу в тому числі. І я розумію і всім кажу, що продажі – це те, в чому ми з вами живемо. Тому що ми презентуємо, да, продаємо, презентуємо себе, свої послуги, свій вигляд, своє відношення до людей. Ми все продаємо і те ж саме продають нам, або ми покупаємо, або ні. І це не є погано. Але Давайте про інше. І в цьому періоді з'являється дуже багато людей, які тобі, от в бізнесі є таке, я не знаю, це плюс чи мінус, скажу, дуже мене це коробило, але я дуже багато був період, коли я плакала, тому що тобі кажуть, що для того, щоб бути командним гравцем, тобі потрібно змінитися, потрібно по-іншому відноситись до людей. Ну, як приклад про мене. Я дуже така шалена трудоголік. І, відповідно, я цього, ну, від інших, да, оточуючих людей, з якими я в команді співпрацюю, і, ну, якби вважаю. Люди прийшли, вони прийшли, у кожного ж є свій рівень, є своя відповідальність, є своє бажання, є свої цілі, або їх немає. І ось завдяки цьому вони кажуть, що ти, ну, дуже, там, дуже бентежно це ведеш. Тобто були іноді казали мені якісь речі з мого характеру, або як я себе поводю, да, або чи зростаю я, що мені потрібно. Тобто вони мені це робили на таких, ну, були неформальні зустрічі, які проводять з лідерами, і вони мені розповідали, чим мені потрібно змінитись. Я, як і нормально, всі нормальні люди, спочатку ж спихівала, мені було дуже незручно і стидно. Ну, якось я взагалі себе по-різному було. Було іноді, коли це лояльненько було, було іноді тоді, коли... Я не можу сказати, що це було, щоб мене образити. Ні, це було тому, що ці люди були, ну, їм було дуже потрібно, ну, вони були зі мною в команді для того, щоб зробити бізнес. Тобто я і вони, ми всі були взаємопов'язані. Да? Але от я приходила додому, і я плакала, і в мене дуже, ну, довгий час був оцей же ж момент, коли ти виходиш, і самоцінність така в тебе. Да? Твоя самоцінність, вона в цьому бізнесі почала, ну, народжуватись, така, знаєте, проростати і повертатися в мене з мого такого, з моєї юності, да? Але вона набувала вже такого цікавого досвіду різних людей, різних підходів. Ну, нанотехнологій, все те, що я люблю, конференції безліч, я в Швеції побувала. Тобто ми їздили і в цьому плюс MLM, ми їздили і плюс, і мінус, щас поясню, ми їздили, відмічали дуже багато різних там подій, да, разом. А я брала з собою свою сім'ю, брата брала, дитину брала, і іноді це був мінус, тому що люди, які тебе запросили, вони називаються спонсори, да, вони все ж таки ж мають на увазі не тільки відпочинок, а і ще ж, ну, спілкування по бізнесу, да, різноманітні моменти. І тобі потрібно розриватися між сім'єю і бізнесом. І для мене це було дуже болюче. От дуже болюче, тому що зі своїм спонсором Зирою ми от іноді просто, ну, взагалі от відходили на деякий час для того, щоб знову спілкуватись.
Тому що, ну, для мене сім'я – це головне. І, в принципі, я все це робила для сім'ї. І пройшов деякий час, а я так лідером і не стала. Це деякий час, це 7 років. Я так лідером і не стала директором, да, тобто я не змогла. І я собі призналась в тому, що я не можу. І не хочу вже це робити. І це був такий момент, знаєте, ну, до нього ти важко йдеш. Це не тільки за MLM, це, в принципі, ти приходиш до цього моменту, і ти розумієш, що якщо ти признаєш, що ти не можеш, і тобі вже не цікаво, і ти ставиш крапку, наступний момент, а що потім? В мене був тільки цей бізнес, в мене роботи основної не було, був перерив 7 років, і ти розумієш, а що далі? І так сталося, що я собі в цьому зізналась, що да, я не можу, ну, я не змогла себе реалізувати. Але сьогодні я кажу, що за ці 7 років моя бібліотека бізнес-літератури різноманітній, вона практично така, як і художньої літератури. Після цього в мене був період, коли я перестала читати бізнес-літературу і стала читати, повернулася до художньої. Тобто я 7 років була просто в таких класних моментах, коли я дивилась мотивуючі фільми, коли слухала успішних людей. Тобто я купалась в оточенні більш знаючих людей. І я вам скажу, що це класно. Але був перехльост, тому що для мене перехльост, тому що мені потрібно постійно було вибирати сім'я, я, сім'я, я, сім'я, ну, сім'я, бізнес, да, сім'я, бізнес. І хочу сказати, що для людей, які більш такі, знаєте, от я все ж таки більш вільна. От я люблю простір, я люблю свободу вибору. Да, є ієрархії, але я ієрархії все ж таки роздивляюсь іноді з тим, що постійно жити, да, в ній мені важко. Мені окремо як людині важко. Мені потрібно все рівно бути самою собою, повернутися до себе. І я прийняла рішення, і я приїхала в інше місце, знайшла роботу, приїхала в інше місце і просто, ну, деякий час просто замовляла ці продукти, тому що мені було зручно, це інтернет-магазин. І що я хочу сказати для тих, хто думає, чи йти в MLM-бізнес, або для тих, хто в MLM-бізнесі і зараз думає, що я займаюся хейтом, я не займаюся, хочу сказати, ще раз подякувати всім тим людям, яких я зустріла. І за корекції, і за вдячність, і за можливість виступати іноді, за можливість скористатися новими технологіями, вести, розказати про свій досвід.
Дуже багато моментів, і тоді для мене там був у нас така клуб для похудання. Я кажу, мені треба клуб для того, щоб поправитись, <laughs> тому що я худа. І я набрала вагу пів кілограма за цей курс, тобто я виконала ці умови. Він був дуже цікавий і корисний, тому що дуже багато моментів, які ти взагалі в житті не знаєш, і завдяки цьому бізнесу я навчилася дбати, перше, дбати про своє тіло, дбати про своє здоров'я фізичне. Я навчилась розуміти, хто такий лідер і як працює командний бізнес. І хочу сказати, що я не жалкую про той час, який був, тому що він повинен був статися в моєму житті, і всі пункти, які там собі запланувала, бути комунікейт, стати бізнес-тренером по продажах, налагодити і своє я, да, знайти своє я, MLM-бізнес мені допоміг. Тому це такий період життя хотіла поділитися, тому йти чи не йти залежить все від того, навіщо вам це потрібно. Але є люди, в яких це вийшло, і я дуже за них рада. Ось цей пост і мої подумки про те, що любий такий переворот в нашому житті, да, і наша сміливість кожного з нас, наша сміливість, вони дають нам дуже великий поштовх і реалізацію себе, і вирішують ті питання, які на своїй роботі я б не вирішила. Я б не могла, як я на роботі можу навчитись продавати, да, коли я працюю. Або навчитись комунікувати, коли ти працюєш в лінійному бізнесі, де є ієрархічна система. Підлеглий, керівник, директор. Да? Ну, як? Немає системи, де є люди з спільними задачами, да, на рівних моментах деяких. Да? В MLM-бізнесі є теж жорстка ієрархія, але там є можливість комунікувати і все ж таки зробити команду, і тебе навчать, як це робити. Да? Тому всі задачі свої я виконала. Вдячна тим людям, які були в моєму житті, тому що завдяки ним я стала іншою. Тому до зустрічі!